Їсти в МАКДОНАЛЬДСі і худнути реально, якщо вам цікаво. Яке щастя, що в МАКДОНАЛЬДСі повернулись овочеві салати. Овочевий салат беру на вечерю обов'язково. І тут додають оливкову олію. Я її спробую, скажу, чи вона рафінована, не рафінована в кінці цього відео. Також я беру Royal Cheeseburger, але для мене дуже важливо, щоб на вечерю цей хліб не потрапив. Тут дуже багато доданого цукру, різноманітного, в кетчупі дуже багато доданого цукру, тому булки я прибираю. Моєму здивуванню немає меж, адже це справжня оливкова олія. Це справжня нерафінована оливкова олія. Навіть в ресторанах такого не роблять. А в Додаю олійку до свого салатику, не всю, тому що все-таки це калорії, жири, дуже важко її мені дістати. І все чудово смакуємо на вечерю, трошки ще солоного огірочка лишила. Не часто, тому що це червоне м'ясо, грильоване, так, його варто їсти там не частіше двох разів на місяць, я би так собі сказала. Хліба нема, бо це вечеря, на обід я би, можливо, трошки булочки з'їла. І обов'язково запити не кока-колою, у мене ось чай такий, можна просто водою. І це сина сік, тому що він їсть теж МАКДОНАЛЬДЗ. Напишіть, будь ласка, як ви ходите в МАКДОНАЛЬДЗ, чи набираєте при цьому вагу, чи